Маємо трагічні звістки з фронту. тридцятого липня у Прилісненській громаді зустріли на щиті загиблого військовослужбовця Валентина Вавилюка. Захиснику було сорок шість років. Боєць, який захищав Україну з грудня дві тисячі двадцять другого року, загинув внаслідок важких поранень двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині. У Валентина Вавилюка залишились матір, дружина, син і донька. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку священик поховав воїна, якого менш ніж рік тому вінчав. Іван Зелінський, мешканець села Городище Боратинської громади, круглий сирота. Довгий час вважався зниклим безвісти. Виявилося, загинув у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Курахового Донецької області. Вічна пам'ять герою. Дружині загиблого нацгвардійця передали орден чоловіка. Йдеться про захисника Олександра Білоуса. Виконуючи бойове завдання чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, майор Олександр Білоус вступив у бій із переважаючими силами противника та зазнав важкого поранення. Його серце билося ще дев'ятнадцять довгих днів і ночей, поки лікарі самовіддано боролися за його життя. другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр помер. Президент Володимир Зеленський відзначив воїна орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Військовий здавав ворогу інформацію про авіацію Збройних сил України. Зокрема, готував удари рашистів по аеродромах базування еф шістнадцять та «Міраж дві тисячі».
Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад Зе Ес У. Підрозділ, у якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання із збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря. Як встановило розслідування, цей агент виконував одночасно декілька ворожих завдань. По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак ер еф по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків еф шістнадцять, Міраж дві тисячі, а також Су двадцять чотири.
Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів. По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів Зе Ес У, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники Ес Бе У задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі Служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Молодики з села в Луцькому районі заробляли на ухилянтах. За шість тисяч двісті доларів переправляли їх в Румунію. Одному схематознику двадцять два роки, іншому двадцять. Аби не спалитися й оминути всі блокпости, залучали різних водіїв і постійно змінювали маршрути. За їхнім планом, у прикордонному районі Буковини клієнтів мав зустріти їхній спільник та вказати дорогу до кордону. Затримали переправників, як тільки вони отримали гроші за свої послуги. Смертельна аварія була на Волині, загинув юнак. Дорожньо-транспортна пригода сталася ще тринадцятого липня в місті Олика Луцького району. Там Мерседес-Бенц врізався в мотоцикл, яким керував вісімнадцятирічний волинянин. Через три дні він помер в лікарні. Винен в аварії тридцятидев'ятирічний чоловік. За кермом він був п'яний. Йому вже оголосили про підозру. Проїхав смугою громадського транспорту. У Луцьку на вулиці Винниченка поліцейські зупинили одразу два автомобілі, водії яких порушили правила дорожнього руху. З обома провели профілактичну бесіду щодо недопущення таких випадків у майбутньому та винесли на них постанови. На Волині службовець лісгоспу дозволив незаконно зрубати сто вісімдесят вісім дерев. Збитки один і один мільйон гривень. Чоловік мав посаду провідного інженера лісового господарства. Він виписав незаконний лісорубний квиток на рубку рідколісся, яка не передбачена чинним законодавством. Так, на території Устилузького лісництва зрубали сто вісімдесят вісім дерев. Йому оголосили про підозру в службовій недбалості.
В лісовому масиві Турійського лісництва незаконно зрубали аж чотириста дев'ять дерев. Збитки три і два мільйони гривень. Винен у цьому колишній директор і провідний інженер лісового господарства. За його керівництва лісівники отримали лісорубний квиток на рубку чотириста дев'ять дерев на площі два і три гектара. Йому оголосили про підозру в перевищенні службових повноважень та незаконній порубці дерев, що спричинило тяжкі наслідки. У Луцьку організували пожежні навчання. Були вони на поштовому терміналі. Як завжди, рятувальники вигадали собі легенду. Зайнялось в одному з секторів. Є потерпілі. Умовну пожежу загасили, вигаданих потерпілих врятували. Окремо для персоналу провели тренінги з використання первинних засобів пожежогасіння та домедичної допомоги. Відзначили військових П П О, які збивали ворожі шахеди і ракети над Луцьком. Міський голова вручив їм подяки і грошові сертифікати. Це військовослужбовці, які брали безпосередню участь у збитті ворожих повітряних цілей, захищали нашу громаду від тих руйнувань та біди, яка могла б бути, якби ці ворожі повітряні цілі влучили б у будинки чи інші приміщення.
Коротко ознайомлю депутатів з ситуацією по Озерецькій дванадцять. Станом на сьогодні кожен мешканець квартир цього будинку, кожна квартира отримала листи, відповіді з інформацією про те, що, е, яку вони, як вони можуть скористатися допомогою від міської ради. Їм там написано в листах про допомогу е, матеріальну, яку вони можуть отримати в департаменті соцполітики або в ЦНАПі, звернувшись з заявою. Їм розписано про те, що вони мають право на відшкодування вартості оренди житла, теж звернувшись до департаменту соціальної політики, надавши договір оренди, отримати е, також компенсацію з моменту звернення і з моменту укладення договору. І що стосується подальшої долі Озерецької дванадцять. Всі ми прекрасно розуміємо, що жоден депутат і жоден, навіть не всі посадові особи органу місцевого самоврядування компетентні у тому, що яка може бути подальша доля будинку. Тому, відповідно, з працівниками, спеціалістами проводяться постійні консультації з кваліфікованими спеціалістами проектної, проектної галузі, експертами, для того, щоб отримати відповідні заключення щодо подальшої долі Озерецької дванадцять. Станом на сьогодні ми вже маємо висновок про те, що один під'їзд, перший, абсолютно непридатний для проживання. Відповідно, сьогодні на сесії, щойно Лілія Анатоліївна озвучувала, нам потрібно змінити статтю призначення витрат, тому що по цьому будинку у нас будуть відбуватися ця частина будинку, наголошую, перший під'їзд, буде повністю розбиратися.
Друга частина будинку – це другий під'їзд, визнаний по експертному висновку придатний для проживання. Інформую всіх про те, що така ситуація, яка е, один під'їзд придатний, а другий непридатний за однією житловою адресою, не може визначати поки що статусу подальшого долі квартир тих, які вціліли. Відповідно, для людей в відповідях теж було зазначено про те, що вони мають право скористатися є відновленням, але після того, коли звернуться в департамент Ж К Г. Там чітко написано: за консультацією звертайтеся в департамент Ж К Г, зазначені контактні телефони, і люди мають можливість зателефонувати і собі призначити час зустрічі зі спеціалістом, який чітко дасть відповіді їм на ці запитання. Тому чому звертаються до депутатів, для мене ще не зрозуміло. Можливо, двадцять – це є абсолютно приватний будинок, і е, мешканці, ще раз наголошую, в п'ятницю знову приходять на зустріч. Їм надані консультації, їм надана допомога в оформленні документів, і далі буде вирішуватися питання щодо оформлення теж їхніх документів, подачі на є відновлення. Щодо розбору тих, ну, завалів, які виникли, це приватний будинок. Відповідь всім зрозуміла.